СС 242 має власну назву Дорога Вальгардена і Пасасела. Що не дивно, у цього автошляха є власна історія, та й приходить він по історичних місцях. сс 242 ще називають Доломітовою дорогою Гардена, яка проходить через Південний Тіроль. Саме тутешній ландшафт здобув у 2009 році звання Всесвітньої спадщини Доломітів, тобто Доломитових Альп. СС 242 будувалась на початку ХХ століття під час Першої світової війни, коли вказаний італійський регіон був у австро угорській імперії. До будівельних робіт були залучені і військовополонені тодішньої Російської імперії. Серед них були і вихідці з України. У багатьох італійських джерелах наголошується, що поводження з військовополоненими, задіяними на шляху будівництві, було вкрай жорстоким, як до в'ючних тварин. Пізніше це визнали на міжнародному рівні і представники австро-угорської влади.